Друзья, всем привет, Паша на связи, Київ, Україна. У нас сьогодні невеличка прогулянка по В Д Н Х. Друзі, навесні цього року ми вже були з вами тут на Масляну. Дуже було активне таке, знаєте, активний двіж. Дуже у нас недешеві були млинці. Але сьогодні я хочу разом з вами пройтися, прогулятися в тій частині В Д Н Х, де, в принципі, багато хто не доходить. Це не стосується млинців, це не стосується всяких наїдків, це стосується активного способу життя. Тому, друзі, якщо ви готові разом зі мною приєднатися, вподобайку влупили, палець вверх прожали, проверили подписочку, пристегнули ремни і погнали. Значить, як би вам пояснити, де я зараз знаходжусь? Покажу на карті. Приблизно це ось тут. Тобто я заїхав через боковий вхід, проїхав, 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 проїхав. І ось як оцей от парубок, да, на Б М В, я заїхав на паркінг. Не пам'ятаю, скільки коштує паркінг, ну десь типу сто гривень буде там чи за перші три години, чи за першу годину, я не пам'ятаю, але ну, такі ціни, да, такі ціни на паркінгу на В Д Н Х в Києві. Друзі, що ми бачимо перед собою? Значить, перед собою у нас кінний клуб. Зараз ми туди заглянемо краєчком ока, подивимося, що там взагалі відбувається. Ось там от у нас, ось куди люди всі йдуть, там активна двіжуха, тобто там поля з футболом, для футболу, для волейбола. Там же у нас ось ця вся площина, звідси не видно, але там для дітлахів такий скейт-парк. Слухайте, якщо б в моєму дитинстві був такий скейт-парк, я, мабуть, би із нього взагалі не вилазив. І тут паркінг. Пішли дивитися разом зі мною. Якщо ви ще не бачили, на каналі дуже багатенько у нас є нових відосиків. Відосиків трешових і не дуже. Я нещодавно був на Виноградарі. Слухайте, друзі, такого трешу я ще не бачив. Точні, точніше бачив, але не було вже в мене давненько. Так, глянемо кінний клуб, що у нас по цінах і що взагалі тут можна словить. Відвідування сто п'ятдесят гривень, Horse Club Midgard какой-то. Працюємо для вас щодня з десятої до восьмої. Вхід в контактний зоопарк сто п'ятдесят. Тренування Smart тридцять хвилин сімсот гривень на конячці. Тренування сорок п'ять хвилин вісімсот гривень, групові, абонементи і абонемент навіть є на вісім занять. Виглядає приблизно ось так.
Ваші поні в- в шоломі.
Дякую.
Ось, бачите, конячки поїхали туди. Тут конячку зараз будуть мити, мабуть. сто п'ятдесят гривень коштує пройтись, поспілкуватися з конячками. Ось така краса. Дякую. Так, і тут, бачите, зразу можна і фотозону собі устроїть, якщо хтось полюбляє цікавенькі фотографії. До речі, друзі, можу вас привітати. О, трехместная, шестиместная, шестиместная, друзья, шестиместная <laughs> бесплатная, бесплатная качеля. До речі, друзі, можу вас привітати, ну, можна сказати так, з е, тим, що в Київ прийшло, прийшло літо. Прийшло літо, бо зараз, ось якщо ви навіть на мене подивитесь, да, все, друзья, я первый раз в этом году в реглане. В реглане без каких-либо взагалі курток або а, навіть а, безрукавок. А, хтось в футболочках, бачите, хлопці в футболках. Дуже зручно сидіти в тіньки, спостерігати, поки твої сородичі стрибають та роблять всілякі трюки. Ну, круто, круто, до речі. В дитинстві я катався, <laughs> мені здається, на всьому, що існувало, крім самокату. <laughs> Ролики, коньки, скейт. Да, взагалі, знаєте, якщо порівнювати наше дитинство і е, сьогодення, то сьогодні просто я ставлю великий респект тим дітям, тим батькам, хто заставляє чи не заставляє дітей хоч якось вибиратися на свіже повітря. Бо ці от ваші заморські гаджети, телефони, планшети, це взагалі, ну, для здоров'я користь ніяку абсолютно не несе. А, і що робити було в нашому дитинстві? А що? Що? Ну, допоки не з'явилася Денді, котра типу плавила екран е- телевізора, <laughs> всі проводили час на свіжому повітрі і на, е- у дворах. Це могло бути з сьомої ранку до майже, мабуть, десятої вечора з перервами на трохи на обід. Я бачу, знаєте, що цікаво, дуже тут різношорстна така аудиторія. Тут і хлопці, котрі стрибають, отам от вони були величенькі, і хлопці, котрі а, просто катають, маленькі, да, і навіть дівчата, і всі соіснують разом. Бо а, зазвичай великі хлопці, да, дорослі, вони не полюбляють, коли їм заважають, ну, бо можна, знаєте, трохи наїхати. Так, далі, бачите, тут у нас брейк, така площадочка, де можуть тренуватися Де за ними є фуд-зона, в котрій теж, це, мабуть, вчитель, і він тренує, бачите, хлопців. Клас, молодець. Як тільки вийшло сонечко, все, всі вибралися на свіже повітря. Дуже зручно для дітей те, що все огорожено. Тобто, бачите, якщо навіть у вас є в дворі огороджена якась зона, то все одно сюди приїжджає багато людей, котрі відпочивають, котрі граються, котрі проводять свій досуг активно. І <laughs> головні вболівальники – це хто? Це батьки, котрі теж можуть це діло все спостерігати на зручних таких стульчиках. Стріт футбол спорт три на три. З цього боку, бачите, ось така огорожена кругляшка, така міні, теж можна гратися. Багато-багато е- зон, котрі, в принципі, ну, для себе можна знайти. Ось, наприклад, бачите, хлопець тільки вийшов і все, і можна вже туди б-, б-, ще бажаючим зайти. Стрітбол спот ще один. Тут міні такий, знаєте, баскет. От єдина, єдина штука, в котру я, мабуть, в дитинстві не грав, це, скоріш за все, в баскетбол. Футболи, волейболи, теніси настільний, теніс великий, все це через мене пройшло, все це я вмію, але не практикую, як то кажуть. Зараз ми дійдемо туди, ще подивимось, що там. Ну, активно, активно і, головне, корисно для, для людей. Оба, дівчинка <laughs> переїхала чью-то ногу. А це у нас повітряний змій. Повітряний змій, до речі, десь в мене вдома теж був повітряний змій. І теж, коли я був маленький, то ми запускали повітряний змій. Ще, може, хтось застав ті часи, коли е, біля центрального ЗАГСу, е, там, де центральний ЗАГС, е, ще не було висоток, а був парк. І ми туди виходили та запускали. Одного разу у нас повітряний цей змій е, заліз, завис на дерево, і потім хтось з нас бігав на, е, додому та <laughs> брав вудку для того, щоб спхнути цього повітряного змія з дерева. Все пройшло чудово, все ми дістали. Так, тут взагалі для малечі, для супермаленьких, бачите, така міні, міні-штукенція. Музика, Волейболісти, там тенісисти з того боку. Тут така імпровізована, раніше її не було. Ну, по крайній мірі, я не бачив. Така активна, бачите, країна. Теж можна попрактикувати активні парки. Колись я дуже класно грав в городки. Хто знає, що це за гра городки? Це коли у вас отакий посох всевластия, і ви ним намагаєтесь кидати та збивати, я не знаю, як, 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 як їх називають, фігури, котрі у вас розміщуються там на якійсь відстані. І я не знаю, в якому році, але я грав майже, знаєте, майже чемпіоном був в по грі в городки. Так, і це у нас, бачите, такий вже дерев'яно-екологічний формат для діточок. Чому? Тому що тут все, ну і майже все, крім гірок і крім гойдалок, все з екологічного дерева. Бачите, ну гірку то зрозуміло, що її з дерева не зробиш, а все інше, будь ласка, дерево, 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 гірка з, е, пластикова, з жовтенька теж. І все тримається. Я не знаю, скільки років цьому вже парку, оцьому активному парку, але ну точно, ну не знаю, років, мабуть, п'ять. Я вставлю, в якому році е, Кличко його відкрив, щоб ви розуміли рівень. Б П Ш, біляш, пончик, шаурма. В минулому році, мені здається, я не бачив, щоб він був відкритий. Ну, по крайній мірі, я цього не застав. А зараз прям черга, прям черга. Бачите, десять чи п'ятнадцять людей в черзі за біляшом, за пончиком. До речі, точно така локація є перед входом в, ну, через головний вхід, коли ми заходимо з В Д Н Х. Собачка ждет, бачите, теж свій обід. Молодці взагалі, знаєте, особливий респект тим людям, котрі замість того, щоб е, зараз, наприклад, да, сидіти десь вдома, чи просто відпочивати від буденних справ, від е, роботи, вони вибираються. Активний відпочинок. Це, мені здається, найкраще, е, ніж просто сидіти, відсиджувати п'яту точку і дивитися телевізор, новини або щось інше. Друзі, я не знаю, як це правильно називається, гра, да? Ось сіточка така, бачите, Такі цепки і тарілочки. Е, смисл який? Смисл в оцих от тарілочках, котрі отак от з відстані, да, не обов'язково п'ять метрів, це може бути п'ятдесят метрів, запускають, і вони повинні отак от летіти, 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 хопа, і сюди потрапити. Тоді якісь там бали щось нараховуються. Ось як дівчина, наприклад, да, жбурляє. Дівчина і... О, попали. Я бачив таку ігру в гідропарку, і дуже вона користується, ну, попитом, так би мовити. Волейбол, ой, волейбол кажу, як це називається, бадмінтон, забув прям, вибиває з голови. І це, я так розумію, це не стаціонарне, це, бачите, на вихідний день це приїхало, воно іноді з'являється на Контрактовій площі, а сьогодні воно з'явилося на В Д Н Х. Хоккей. Не на траве, но тоже от этого не перестает он быть менее интересным. Хоккей с мячом на В Д Н Х с вратарями, с активными игроками, болельщиками, клюшками, все как надо. Единственное, нету, бачите, шайби. Так, е, обов'язковий атрибут, котрий повинен, мені здається, бути в кожному, в кожній такій локації, це ве це. Це ве це, майже рифмою заговорив. Е, дівчата, мабуть, <laughs> збирають дань, бо вартість десять гривень, а хтось вбіг е, безкоштовно. Просто, щоб ви розуміли формат. Ось такий формат, і навіть, бачите, музичку можна ввімкнути, сидячи на унітазі, е, якщо вам треба. А розказую людям про В Д Н Х. Да. У вас, я кажу, можна на унітазі сидіти і музику собі вмикати, да? У вас там така колонка, що там...
Это вот эти попросили.
Да я понял, я шучу. Друзі, дивіться, яка гра. Типу в бадмінтон, тільки воланчик, бачите, більш тяжкий і грають варежкою. Така перчатка, прикольно. <laughs> Такую запускать торпеду. Круто. Да, подивіться, я зараз на триста шістдесят градусів покажу вам, що взагалі якийсь двіж відбувається тут у нас, там баскетбол, там звідки ми прийшли. Люди прогулюються вдоль, там тенісні корти, туалет, там ігрова кімната, можна так сказати, для діточок. Тут активність, Боруся і все інше. І з того боку е, люди виходять на другий, так би мовити, е, вихід. І діджей.